Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз біля церкви Святого Миколая. Чудова сонячна погода, нарешті вийшло. Вже сонце, вже ті хмарні дні. Мені трішки надоїло. Але не так тепло, сьогодні тільки плюс 15 на курорті. Але сонце все рівно прогріває, гарне повітря. Ми зараз йдемо з вами, друзі, до бювету. Там має бути концерт на бюветі, будуть тенори з Бельканто. Сьогодні їхній день у Трускавці, вони будуть виступати в Палаці культури Шевченка. І вони завжди приходять на бювет. І сьогодні вже так більш-менш тепло, я думаю, що вони будуть сьогодні співати. Так що, кому цікаво, друзі, приєднуйтесь до прогулянки. Читав, друзі, коментарі, там написано, що ви плануєте приїхати у Трускавець зараз за кілька днів, що одівати, чи тепло на курорті. Ну, можете подивитися, як люди одіті. Приблизно погода на тиждень буде така сама. Ну, в неділю там плюс 18. Все рівно сонце буде світити, сонячних днів обіцяють багато. Так що, якщо хтось зараз приїхав на відпочинок, то я думаю, що дуже гарно відпочине. Бо вже коли було плюс 25, я вам скажу, вже було трішки жарко. А сьогодні якраз комфортна температура для прогулянок. Зараз подивимось, скільки людей на бюветі, вже 17:30. Чую по голосу, що тенори з Бельканто вже на бюветі. Я трішки запізнився, але нічого, я думаю, що до їхнього виступу я встигну прийти. Чудова атмосфера на курорті. Свіже повітря, гарно світить сонце, вітру немає. Люди сидять, відпочивають. Великодні свята вже закінчились. Вчора, друзі, був концерт на центральній сцені. Я там частину відео вже загрузив на канал. І десь, я не знаю, чи сьогодні, чи завтра буде інша частина, там вже більше виступів, більше концерту. Музичний паровозик стоїть, чекає своїх маленьких пасажирів. Також знімав, друзі, ви просили Молдова, Південний Ріксос. Відео вже на каналі, кому цікаво, можете подивитись. Там розповідав про ціни, які зараз діють.
на відпочинок. А ліворуч тут, бачимо, продають чудові картини, тут зразу їх і малюють. Колись запитували, чи художник тут працює, малює картини. Працює. Не кожний день він приходить, але от сьогодні є. Я думаю, що діло йде до літа, і тут з кожним днем буде більше людей і більше
До речі, ще коротенька історія про театр.
різних картин буде тут.
Можливо, хтось знає, колись був такий Дніпропетровий подібне.
Вся оця вулиця постійно завжди в картинах влітку продають.
Починала собі приїжджати афіша.
Люди вже зібрались, чекають на концерт.
Фейс-контроль можемо пройти не тільки в Україні, а ще десь в європейських країнах, і це, бо ми там і були. І люди підходили, назва латинська тема красивий спів. І всі були такі: о, це звідки з Італії, та ні, з Канади, я чув, що з Канади.
Ви бачите, скільки людей біля бювету.
Ми не з Італії, не з Канади, ми всі з України, закінчили Львівську національну музичну академію імені Миколи Лисенка, вокальний факультет. Свого часу працювали в опері, я у Львівській опері Романа Дніпропетровської опери свого часу працював. Зараз потім дізнаєтеся, хто ж на даний час де працює. Ми співали як і класику, але в нашому колективі ми вирішили поєднати дві манери співу, як класичну, так і популярну. Тому у нас дуже цікава програма, тому що ми співаємо музику різних стилів, різних жанрів і різними манерами вокальними. І це понад 1400 концертів за цей час, і це концерти від Північної Америки до Лівану, це круїзні лайнери, ну і, звичайно, наші рідні українські міста. І перших 3,5 роки ми мали концерти виключно за кордоном, виключно з симфонічними оркестрами, бо це був тоді у 2007 році спільний польсько-український проєкт до Євро 2012, бо саме в тому році якраз Україна і Польща отримала право на проведення чемпіонату по футболу. Тому за цей час, як ви розумієте, за 17 років мали дуже багато в репертуарі різних творів. Сьогодні ми підібрали найкраще, що може бути. Ми такі вже викристалізували програму, яка найбільше вам подобається, яку ви знаєте і любите слухати. Ясно, що ми не можемо заспівати там в репертуарі понад 200-300 творів на загал, якщо взяти, то програму ми тоді би до ранку мусили співати. Нам би треба було брати все, що лишилося після Пасхи, свячення яйця, писанки, Пасочки, шинки і ковбаски, тоді могли би до ранку співати. В принципі, ми можемо і так, але сьогодні так не будемо психувати, як то кажуть. І зараз, у зв'язку з тим, що сьогодні дуже класна погода, вийшло сонечко, заспіваємо вам наживо, щоб ви переконалися, що ми співаємо наживо. А, до речі, хто був, то знає. Жодного концерту ніколи ми собі не дозволяємо співати під плюсову фонограму. Тільки або в супроводі оркестрів, або під мінусову фонограму, яку для нас оркестри заспівали, і сьогоднішній концерт не буде тому виключенням. Тому для вас ми заспіваємо пісню, яку написали італійці, але мало хто знає, що вона написана в Україні, в Одесі. Едуардо Ді Капуа, «O sole mio». Che bella cosa na jurnata 'e sole, n'aria serena dopo na tempesta.
E l'aria fresca pare già na festa. Che bella cosa na jurnata 'e sole.
Ma no sole che io veglio, 'o sole mio, sta in fronte a te. 'O sole, 'o sole mio, sta in fronte a te,
sta in fronte a te.
Quando fa notte 'o sole se ne scenne, me vene quasi na malinconia.
Sotto feneste toja restaria, quando fa notte 'o sole scenne se ne.
Stai pronti a te, stai pronti a te.
Дякую вам щиро. Ще раз запрошуємо. Зараз ми поруч біля вас. Хто бажає автографи, зробити фото. Будемо завжди раді це зробити. Будь ласка, хто бажає, підходьте, купляйте. До речі.
До речі, я би хотів сказати теж щось. Він настільки гарно говорить, що після того, як він вже перестане співати, хоча, мабуть, буде довго співати, він може йти на диктора львівського телебачення, яке після війни відродиться, я сподіваюся на те. Тож, про що? У вас 100% є при собі телефони, гаджети, комп'ютери і планшети. Ви можете просто туди забити в Google Tenors Belcanto. І те, що ми вам не досказали, не доспівали, ви можете підготуватися до нашого концерту. І ми знаємо 100%, що той, хто хоча б раз приходить на концерт до Tenors Belcanto, стає шанувальником того, що ми будемо виконувати. Бо ми насправді свою справу любимо, ми любимо свою роботу. І ті твори, які ми будемо сьогодні співати, це є твори, це перлини, фактично, які вже відстояні, випробувані століттями і десятиліттями. Тож радо запрошуємо вас всіх. Дякуємо.